Сьогодні у нас сто сімнадцять юнаків буде складати військову присягу на вірність українському народу. Значить, з них сто сім виходців Чернівецької області і десять з Івано-Франківської.
Армія стала більш популярною серед молодих хлопців, кажуть у полку. Це констатують і батьки. Їх сини, хлопці, брати та племінники у переважній більшості самі хотіли потрапити до лав Збройних сил України.
Дуже хотів, дуже хотів в армію, вчиться на п'ятому курсі вже заочно в Одеській юридичній академії. Думаю, що буде добре все. Саме основне, щоб було здоров'я у нього.
Майже півсотні молодих солдатів вже мають вищу освіту. Призовники потрапляють до різних підрозділів – механізованого, танкового, зв'язкового чи у розвідку. Керівництво полку говорить, що відбирали хлопців до різних підрозділів, орієнтуючись на їх навики та знання у цивільному житті.
Я дуже рада з того, що мій син стає справжнім чоловіком. Хочу побажати всім нашим хлопцям, які сьогодні присягалися Україні, здоров'я, успіхів, ну і легкої служби. І щоб їхні батьки могли ними гордитися, тому що лише справжні чоловіки сьогодні вірою і правдою служать в Збройних силах України.
Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.